Вас Елка нацькувала? Так, її салон краси знаходиться в 5 хвилинах від мого центру. Сусідство так собі. Але мої піарщики ще задовго до існування цього японського убожества створили маркетингову програму з дистанціювання брендів. Тож нехай Елка замовкне. Хто це? Я взагалі не знала, що книжник обслуговує Елкіну презентацію. Навіть якщо би знала, це нічого не означає. У мене таке враження, що ви застрягли десь в 90-х, раз припускаєте, що я могла найняти кілера для конкурента. Ні, не вважаю. Це було випадкове знайомство на аніме-фестивалі. Він же обіцяв видалити, придурок. Окей, це був короткостроковий роман. Але ж це не заборонено законом. Коханки? Боже, який ви олдскульний. Те, що ми косплеїли аніме, означає лише те, що ми косплеїли аніме. Це Вадим був псих, якось запропонував мені рольову гру інсценувати азіатський ритуал жертвоприношення. Ви ж не думаєте? Я до цього не причетна. Ми не бачились вже більше півроку. Жарко.